Кажуть, Hyundai вирішив виправити дизайн свого Tucson. Не вірите? Зараз все покажу на прикладі гібридної топової комплектації після фейсліфтингу. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко і ви дивитесь канал Big Test. Tucson – це безумовний бестселер марки Hyundai. З 2004 року продано вже 7 мільйонів сувів, і в 2022 році Tucson взагалі став найпопулярнішим кросовером Європи. Щороку європейці купують приблизно по 130 тисяч таких машин, і за цих 2 хвилини, поки ми з вами розмовляємо, вже два Tucson було продано. В Україні теж його люблять, тому що з початку продажів реалізовано 55 тисяч машин. Зрозуміло, чому ця модель така важлива для марки. А якщо зайти в додаток Авторія, і тут видно, що це дуже популярна модель, бо в розділі «Нові авто» застосунок знаходить аж 106 пропозицій на Tucson, в основному в оновленому вигляді після фейсліфтингу. Розповідь про оновлення я би хотів розпочати з ось цього ключа. На ньому добре видно логотипчик марки Hyundai у вигляді літери H. Відкривати машину можна за допомогою мобільного телефона чи годинника, але це ще не всі сюрпризи, які стосуються ключа. На цьому ключі є також функція дистанційного запуску мотора. Потримав, машинка завелася. Єдине, що безшумно, тому що так вона гібридна. І найголовніше, ось тут на торці є кнопочки дистанційного керування машиною. Тобто в тебе виходить така величезна, доволі дорога іграшка з пультом. Можна натиснути, і машинка проїде вперед, наприклад, кілька метрів, виїжджаючи з парковки. Ну давай, давай, все, це досить. Тепер назад, будь ласка. Обережно. Але їде. Це дозволяє заїхати чи виїхати на парковельне місце, яке завузьке, де є загроза, наприклад, вдаритися дверима. Функцію цифрового ключа підтримують дві верхніх комплектації, і Hyundai каже, що тільки два автобренди в Україні запустили цю технологію. А асистент дистанційного паркування є тільки у гібридної версії Tucson.
Так, за 4 роки ми вже звикли до космічного дизайну Tucson, він став сприйматися як норма. І тепер фейсліфтинг, але на диво обережний. І навіть фанати марки і цієї моделі не одразу впізнають оновлену версію. Щоби побачити, треба знати, куди дивитись. А дивитися треба в першу чергу на оптику, на ось ці ходові вогні, які називаються крила ангела, і змінилася ширина нижнього елементу. Він став значно ширшим. При цьому в висоту раніше було елементів 4, тепер тільки 3. Раніше поворотник мав окрему лампу, тепер його інтегровано в ходові вогні. І дуже важливо, що тепер вперше у Tucson з'явилися матричні фари, вони є в двох верхніх комплектаціях. Змінилася також і форма самого бампера. Ось ця частина під оптику стала трошки ширшою. Змінилася і нижня частина з ось цим масивним а-ля позашляховим захистом сірого кольору. При цьому раніше у Tucson не було ось цих активних заслінок, які покращують теплообмін і аеродинаміку машини. Змінилася і решітка радіатора у двох базових версій. Вона такого сріблястого кольору, а у двох верхніх комплектацій вона темний хром, а емблема взагалі чорна. Ми знаємо, що Hyundai схиблений на дизайні, але інколи він конфліктує з практичністю. Ось ці величезні дірки не дуже гарно, з моєї точки зору, не вистачає захисної сітки, аби захищати абсолютно відкритий радіатор. Для Tucson пропонується 4 двигуна, але лінійка змінилася, тому що тепер вперше в Україні для цього кросовера пропонують атмосферний 2.5 бензиновий мотор GDI з безпосереднім впорскуванням на 190 кінських сил. Він йде тільки з повним приводом і тільки з автоматом з гідротрансформатором на 8 швидкостей. І позиціонується як дорогий привод, тому що пропонується у єдиній топовій комплектації. Навіть наш доволі дорогий гібрид пропонується у трьох виконаннях. Основну масу продажів, звичайно, складатимуть 1.6 турбодизель на 136 кінських сил з роботом 7 DCT і 2-літровий атмосферник на 156 кінських сил, який в найпростішому виконанні навіть пропонується з механічною коробкою передач, тому що всі інші версії йдуть з автоматом з гідротрансформатором. Ну і при цьому з лінійки зник бензиновий мотор 1.6 турбо, який тепер є на ринку тільки в складі ось такої гібридної системи. Ззаду змін вже не так багато. Ну, головна, мабуть, в тому, що ось цей логотип, який раніше був ззовні, тепер заховали під скло. Навіщо це зробили? Для того, щоб розширити аж на 7 см Зону, яку чистить склоочисник. З моєї точки зору, дуже корисне введення. А от поворотник тепер опустили ще нижче, його розмістили в одному блоці з лампами заднього ходу, щось схоже, як реалізовано у Кони, але, з моєї точки зору, не дуже практичне рішення, тому що взимку ці зони в наших умовах часто заліплює снігом, тому може бути не видно. А от багажник у Тусана реально величезний. В нього входить 620 літрів, це більше, ніж у Кашкая, більше, ніж у Peugeot 3008, але при цьому менше, ніж у нового Тігуана, але все одно багато. При цьому рівень підлоги можна змінювати. Тут є дві висоти, ось така цікава у нас поличка, можна вище, а можна нижче, воно заїжджає ніби по рейках. Таким цікавим способом. Підпіллі, на відміну від європейських версій, в наших українських машинах йде докатка, бо там ремкомплект. А це важливо для наших умов. Ну і традиційний набір дистанційне складання спинок крісел, розетка на 12 вольт, гачки для фіксації вантажу. В Україні оновлений кросовер пропонують у чотирьох комплектаціях. Початкові Експрес та Dynamic взувають у 17-дюймові диски, Elegance вже у 18-дюймові, а топ у 19-дюймові з аеродинамічним дизайном. Тільки для топ в якості опції пропонується панорама за 41 тисячу гривень. Оновлений Tucson отримав також три нових металіка і два нових перламутри. От знаєте, я дивуюся з цих корейців, тому що зовні ти, дзузьки відрізниш на перший погляд оновлену версію від попередньої, але при цьому в салоні абсолютно нова машина, колосальний об'єм роботи. Тому що інтер'єр тепер в стилі нової Кони з абсолютно новим кермом. До речі, на кермі немає логотипу Hyundai, є тільки ось цих чотири таких крапки, які символізують ступінь зарядки батареї, тому що це мається на увазі електрифікована версія, тому і таке кермо. Кермо зручне, на ньому ось ці металізовані крутилки, якими можна керувати певними функціями. Є зірочка на кермі, це для збереження улюблених функцій. Ця ж зірочка є, до речі, ось тут на центральній консолі, куди можна запам'ятати швидкий доступ до якоїсь із функцій, наприклад, до функції вимикання оцеї PPP, яка постійно попереджує тебе про перевищення швидкості, бо система розпізнавання знаків побачила там іншу цифру, не з тою, з якою їдеш ти.
Ну і одна з головних змін – це поява ось цієї величезної вигнутої скляної панелі, в якій фактично поєднано два 12,3 дюймових екрани. Це цифрова панель приладів і мультимедійна система. Хоча в базовій комплектації цифрова панель приладів вона не на 12,3, а на 4,2 дюйма. Графіка традиційно для Hyundai тут крута, гарна картинка, швидкий відгук на тицяння пальцями і взагалі, що подивитися, то екранів більше, ніж два. Тому що тепер окремий сенсорний екран з'явився ще й у системи керування кліматом, кліматичної системи. При цьому, що важливо, корейці зберегли дуже багато фізичних кнопок, тобто кнопок швидкого доступу. Тільки у мультимедійної системи цих кнопок ось тут 10, у кліматичної системи два величезних джога, якими можна регулювати температуру. Вони, до речі, теж з екранами. Ну і відповідно до нової концепції, в якій побудовано інтер'єр, тепер селектор трансмісії перебрався на кермо і керується за допомогою ось цього прикольного такого поворотного перемикача. Мабуть, одним з основних нововведень, які мені, до речі, дуже подобаються, став ось цей масивний підлокітник, така борода, великий блок, на який з цього боку винесено кнопки керування режимами їзди, камера, парк-пілот. І ось тут прямо під рукою, що мега зручно, розташовано бездротову зарядку для мобільного і дві підставки під склянки. Чому раніше ніхто до цього не додумався? Тобто в тебе в прямому доступі все ось тут, і це дуже зручно. Дуже зручно в тому числі і сидіти. Більше того, така організація дозволила звільнити колосальний простір, де в нас ось тут традиційний блок USB-шок, де можна перемикати між однією чи іншою USB-шкою. А є багато місця, де можна зберігати. Що важливо, тепер з'явилася і величезна поличка напроти переднього пасажира. Ну, з точки зору ергономіки, Hyundai вміє приємно здивувати. Змінилася також форма ось цієї верхньої частини дверей, якщо подивитися на ось цю частину. В передніх дверях у нас подвійне скло для кращої звукоізоляції. Взагалі Hyundai каже, що серед ось тих напрямків, які суттєво пропрацювали в новій версії, була і звукоізоляція. Скло раз, плюс щільніші килимки, точніше, ось це ворсове покриття на підлозі, гідромеханічні опори для двигуна, все для того, аби трошки зменшити ось цей рівень вібрацій і шумів. Цікаві і нові крісла. Цікаві в тому сенсі, що це зараз я в пуховику і не дуже цього відчуваю. А зазвичай ось ця от металізована вставка, така доволі жорстка. В футболочці вона непогано відчувається, доволі дивне, як на мене, рішення, але зате гарне. При цьому мені не дуже вистачає висоти подушки, тому що плечі ніби висять в повітрі, хоча оснащення нічого не скажеш багате, в нашій версії навіть є вентиляція крісел. Знаєте, що мене на задньому ряду реально здивувало? Подивіться.
Є кнопки, які дозволяють задньому пасажиру відсунути від себе чи взагалі повністю крісло, чи тільки кут нахилу спинки. Я раніше таке зустрічав, ну тільки в значно, значно дорожчих машинах, ніж Tucson. Ну і місця традиційно для Hyundai тут багато, є дві USB-шки Type-C ззаду, є екран кліматичної системи, можна обирати для себе температуру в цій окремій зоні. Щоправда, подушка крісел якась нерівномірна за формою, зате можна змінювати кут нахилу спинок і є ось така фіранка, якою можна відгородитися від зовнішнього світу. Тепер Tucson вміє автоматично оновлювати систему та карти навігації по повітрю. А власники машини можуть користуватися фірмовим додатком BlueLink, що дозволяє бачити повну інформацію про автомобіль у своєму смартфоні. До складу гібридної системи Tucson входить 1,6-літровий турбобензиновик на 180 чи 190 кінських сил і електродвигун, який раніше, зараз я вимкну цю наполегливу систему попередження водія, налаштування, автомобіль, допомога водію, обмеження швидкості, інформація про... Ох уж ця сучасна електроніка. І електродвигун, який після оновлення став потужнішим. Раніше він видавав 44 кВт, зараз 48 кВт, це майже 64-65 кінських сил. Оці додаткові сили, по ідеї, повинні були збільшити цифру системної потужності, але вона насправді зменшилася, тому що цей двигун дефорсовано до 215 кінських сил через нові екологічні стандарти Євро 6І чи Євро 6Е. Відповідно, і цифра зменшилася, і обертального моменту ця гібридна система видає 264 ньютон-метри. Сам бензиновик доволі просунутий, тому що у нього, по-перше, безпосереднє впорскування, у нього унікальна система безступінчатої зміни фаз ГРМ і підйому клапанів для кращого згоряння пального, відповідно, для кращої екологічності. Але, відверто кажучи, ось це безпосереднє впорскування наділяє бензиновик таким жорсткуватим тембром. Тобто він не дуже тихий, особливо на холодну, ти добряче його чуєш, хоча коли прогріється, ти вже майже не помічаєш, коли він вступає в роботу, коли не вступає. Тільки по тому, як на тахометрі в тебе загоряється 0 обертів, що означає, що двигун заглушили.
Хоча глобально вся машина дуже тиха. Тут було проведено цілий комплекс покращень звукоізоляції, лобове скло, двошарове бокове скло в передніх дверях, нові краще ізолюючі підкрилки на передніх колесах і навіть гідроопори двигуна. Ну а щоб вам вже зовсім не було нудно і дуже тихо, в нашій комплектації аудіосистема Крель на 8 динаміків дуже-дуже пристойно звучить із насиченими басами, ну те, що треба для тих, хто любить музику. І виходить, що з цим приводом наш гібридний Tucson – це найшвидший Tucson в сьогоднішній лінійці, тому що виробник каже, що передньоприводна версія набирає сотню за 8,2, повноприводна версія за 8,5, але заміри показали, що Tucson розганяється значно краще. 7,9 з першої спроби видав наш гібрид, що дуже круто. Це майже так само швидко, як Hyundai Santa Fe з 2,5-літровим турбобензиновиком, і швидшими у Hyundai залишаються тільки суто електричні версії. Цікаво, що гібрид передає тягу на колеса через автомат на 6 передач. Трансмісія з гідротрансформатором, що доволі рідко ти зустрінеш в сучасних гібридних машинах. І те, що передач тільки 6, може і певним чином пояснює, що максималка у гібридного Tucson обмежена на позначці 180 км на годину, в той час як, наприклад, у 2,5-літрової бензинової версії вона перевалює за 200, тому що там 8 передач в автоматі, тут 6. У Tucson доволі цікаво відбувається розгон з місця, тобто ти відчуваєш, що електромотор не надто потужний, тому перший оцей панч, перший такий удар, він не дуже сильний. Гарно потім надолужує і вистрілює вперед Tucson тільки коли вступає в роботу вже турбобензиновик. Відчувається, що у нього багато моменту, це десь після 3000 обертів. Крутиться він доволі гарно, аж туди до 6000 обертів на хвилину. І таким чином це один з найшвидших в класі гібридів на сьогодні. Ну, такий самий швидкий, як, наприклад, Nissan Qashqai e-Power. Цікаво, що гібрид навіть на високих швидкостях бореться за економію, він вимикає бензиновик, навіть коли темп перевалює за сотню. Якщо подивитися в технічні характеристики, то гібрид конкурує навіть із дизельною версією 1.6, тому що мінімальна цифра, яка вказана в технічних характеристиках, це 4,7 літра на кожних 100 кілометрів. Класна цифра, але в реальності в мене не виходить опустити її менше 7 літрів. Було кілька разів, там 6,5, але глобально цифра вища, ніж позначки, вказані виробником. Питання, мабуть, в тому, що в основному я їжджу за міськими дорогами і мало містом. Саме в міському режимі гібрид показує свої найкращі результати.
Я коли взяв Tucson на тест з повним баком, то запас ходу становив майже 750 кілометрів, якщо враховувати, що бак 54 літри. І з цієї цифри, я думаю, якраз і можна вирахувати чесну реальну економічність. Виробник каже, що після оновлення суттєво попрацював над вдосконаленням реакції Тусана, мовляв, переналаштовано налаштування керма, підвіски для того, щоб Tucson став трошки цікавішим і точнішим з точки зору їзди. Це правда, він став цікавішим на рівні якихось там мікровідчуттів, але став кращим. Хоча саме по собі кермо, яке робить від опору до опору 2,5 оберти, доволі гостре, майже таке ж гостре, як на моїй Mazda CX-5, яка вважається, як на мене, взірцем в цьому класі. Звичайно, ось ця гібридна система, вона розкриває всі свої переваги в місті, у міському режимі, де мотор дає ось цю суперточність і чутливість на маленьких швидкостях, де він безшумний, де він дуже комфортний в цьому сенсі. Цікаво, правда, як він поводиться на бездоріжжі. Тобто цих 65 чи 64 кінських сил в міському режимі вистачає з головою, а от як на офроуді. Тим паче, що тут більш-менш така консервативна гібридна технологія, сам електромотор розташовано між двигуном і автоматичною коробкою передач на 6 швидкостей. Відповідно, у нас чесний повний привод, тому що назад тяга передається через кардан, тобто у нас чесний повний привод, і теоретично це повинно гарно себе показати на офроуді. І ще хотів зробити одну невеличку ремарочку, що стосується все-таки електроніки асистуючої. Тут просунута камера, яка розпізнає знаки, і вона тобі малює не тільки цифру обмеження швидкості, яку вона побачила на знаках, але в тому числі і малює інші знаки. Тобто поступись дорогою, знак стоп, чи там другорядна дорога. Я, відверто кажучи, такого раніше не зустрічав. Крута річ. Крута річ, але говірливий, тому що всі ці попередження, вони пищать. Пищать по-різному, ну тобто на різні смаки. І ти вимикаєш все це примусово, але рівно до того моменту, поки ти не заглушиш двигун, тому що потім вся ця історія починається спочатку. Але це типова ситуація для більшості сучасних авто. Так, ну що, виїжджаємо на мої улюблені піски на Жуковому острові. У Тусана є, окрім двох асфальтових режимів спорт та еко, є ще три позашляхових в рубриці Drive Terrain. Тобто можна обрати сніг, можна брати багнюку і пісок. Обираємо пісок. І в цьому режимі електроніка не так сильно обмежує можливості тяги, як, наприклад, в режимі мат, де вона сильніше, значно сильніше підгальмовує і душить двигун, ну, щоб машина не буксувала. А в піску навіть є певне пробуксовування, яке дозволяє тобі просуватися на ось цих складних ділянках. Єдине, що обмежує твої можливості, це кліренс 17 сантиметрів.
Тобто це найбільш європейський кросовер не тільки за характером, <laughs> але й за кліренсом 17 сантиметрів. Це не дуже багато, ну, в багатьох конкурентів 19-20. Та й шини відверто літнього малюнку не дуже допомагають на піску, але я вже проїхав кілька плюс-мінус складних ділянок, як ось ця. Тут просто турбомотор вивозить тебе. Навіть на провокації, коли ти намагаєшся зупинитися, Tucson плюс-мінус нормально просувається і немає особливих претензій до цієї машини. Єдине, що треба уважно слідкувати за цими перекатами, щоб не зачепитися бамперами, наприклад, бо ще раз нагадую, що кліренс тут не найбільший в класі. Я чомусь думав, що в позашляхових режимах електромотор не втручатиметься, але насправді він допомагає рушати з місця навіть в складних ситуаціях в пісках. Ти чітко це відчуваєш і за звуком, і бачиш на панелі приладів, і це допомагає, що для мене стало сюрпризом. Раніше, в залежності від комплектації, у Тусанів була кнопка примусового блокування муфти, але навіть в автоматичному режимі вона вміла перекидати на корму до 40% тяги. Тепер все взагалі відбувається чітко під контролем електроніки. Є сподівання, що це покращення стало результатом того вдосконалення, про яке каже виробник, саме у фейсліфтинговій версії. Він каже, що він трошки підналаштував повноприводну техніку, попрацював з контрольними блоками, ну, відповідно, з налаштуванням електроніки. І тепер, мені здається, Tucson почувається краще на бездоріжжі. Ну, знову ж таки, це суто суб'єктивна точка зору. Ну, тепер для мене все стало на свої місця, бо я дивувався, як так, вклали стільки сил і грошей, абсолютно змінили машину всередині, але майже не зачепили зовнішність, не враховуючи кількох незначних елементів. Але філософія зрозуміла, навіщо покращувати найкраще, як вважає виробник. Це багато в чому правда, тому що Tucson дуже популярний, ти бачиш його на київських дорогах, не знаю, там в одному трафіку 10 штук, я вже навіть дуже багато і оновлених бачив. Але Tucson давно перестав бути дешевим автомобілем, тому що <laughs> наша гібридна версія коштує більше 2 мільйонів гривень. Хоча насправді Hyundai пропонує Tucson для різних гаманців. Тобто за цю максимальну комплектацію можна взяти майже два базових Tucson на передньому приводі на ручці з 2-літровим бензиновим атмосферником, який, здається, стартує з позначки 1 мільйон 166 тисяч гривень. Та й в принципі, якщо подивитися на гібриди в цьому класі, то фактично топовий Tucson іде майже ніздря в ніздрю з Nissan Qashqai e-Power чи гібридною Toyota RAV4. Ну, а мені наостанок лишається тільки нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».